J C Hegemony. Правила за тридцять секунд. Твоя місія – зібрати якомога більше фішок опору і уникати фішок імперії. Підготовка. На кожну фішку наклей відповідну наліпку зі значенням балів на нижній бік, щоб гравці не бачили, що витягують. Натисни червону руку до упору, щоб зафіксувати. Перемішай усі фішки і виклади їх обличчям вниз у поле. Гравці готуються крутити рулетку. Хід гри – крути рулетку. Вона покаже, яку форму фішки треба дістати. Обережно витягни фішку з поля. Якщо активується червона рука, вона зметає фішки і вони йдуть у штраф. Червона фішка – Імперія, мінус до балів. Синя фішка – Опір, плюс до твого рахунку. Як виграти? Коли всі фішки з поля витягнуті, гравці підраховують бали. Плюс за фішки опору, мінус за фішки імперії. Перемагає той, хто набрав найбільше балів.